Сьогодні у випуску «Час пік» літні розваги. Що чекає закарпатських школярів під час канікул? Турнір для перемоги. У Полянській громаді вперше провели масштабні змагання з міні-футболу.
Діти дуже задоволені, дуже багато позитивних у них емоцій.
Закарпаття втратило на війні героя Адальберта Бойзу. Про це повідомляють у Сюртівській територіальній громаді. Адальберт Адальбертович народився восьмого січня сімдесят восьмого року в селі Ратівці. Загинув тридцятого червня цьогоріч, виконуючи свої обов'язки. Сьогодні бійця поховали. Вічна пам'ять герою. На Говерлі блискавка вбила чоловіка і одинадцятирічну дитину. До служби порятунку надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що на горі Говерла, а саме на синьому маршруті, в результаті влучання блискавки постраждало троє людей. Із них дівчинка орієнтовно одинадцяти років. До місця події одразу скерували гірських рятувальників відділень міста Яремче і ес ем те Ворохта. Про це інформує Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Прибувши на місце, рятувальники виявили дівчинку і чоловіка вже без ознак життя. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита виступив у Бельгії на засіданні Європейського альянсу міст та регіонів щодо відбудови України. Звернувся до шановних представників регіонів Європейського Союзу з проханням започаткувати тісні зв'язки з областями України, знайти справжніх партнерів і друзів. Також презентував членам Комітету регіонів Є С модель співпраці між регіонами і громадами за підтримки Конгресу, яка зараз дозволяє ефективно відновлювати деокуповані території і розвивати економіку безпечних областей. А також поінформував присутніх про початок нової програми президента Володимира Зеленського щодо відновлення деокупованої Херсонської області під назвою «Пліч-опліч». За словами Віктора Микити, зараз наші регіони і громади взяли патронат над громадами Херсонщини, виділили фінансування з бюджетів для першочергових робіт і проєктування. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко отримав відзнаку самоврядування Каунаського району Литви за міжнародне співробітництво і напрацювання Закарпаття в питаннях євроінтеграції України. На запрошення делегація Закарпатської обласної ради перебуває з робочим візитом у Литві. Володимир Чубірко разом з колегами взяли участь в урочистостях з нагоди Дня Литовської держави. Під час заходу Володимир Чубірко отримав з рук мера Каунаського району Валеріуса Макунаса заслужену нагороду. Три місяці безтурботного життя – так дорослі й діти називають канікули. Карантинні обмеження через ковід дев'ятнадцять та військовий стан заважають школярам відпочивати сповна вже протягом кількох років. Утім, літо – це такий час для загартовування і набрання сил перед новим навчальним роком. Закарпатці кажуть, для дітлахів варіантів відпочинку вистачає.
У мене є внуки, вони зараз відвідують багато секцій.
Це значить карате, це значить спортивні танці сюди входять. Ну, батьки можуть їм купити путівки і вони відвідують табір по спортивних розвит... по спортивному розвитку.
Дома в основному сидить, зі школи організовували їм це екскурсії, то вони їздили по Закарпаттю, сподобалося так. Басейни у нас в основному. Думаю, що будемо ходити на басейни, да.
Є багато таких організацій, які допомагають і дітям переселенців, і, і влаштовують табори дитячі, або просто виїзди десь в гори, в такі от приватні садиби.
Я живу в приватному будинку, і ми мали змогу ставити басейн, і діти постійно сиділи в воді.
Шкільні табори, оздоровчі якісь. Гуляємо по парку, по набережній, на майданчиках, намагаємось якось оздоровлювати дітей, щоб не сиділи постійно в будинку.
Літній відпочинок для учнів важливо організовувати з користю, враховувати не лише оздоровлення, а й навчання, запевняють у департаменті освіти. Цього року за взаємодії Закарпатської О В А і навчальних закладів вдалося значно збільшити кількість пришкільних літніх таборів.
Пришкільні літні табори у нас організовано зараз майже у ста сорока восьми закладах освіти. Це якщо загалом взяти таку цифру дітей, скільки ми можемо охопити, то впродовж з першого липня, першого червня, завершуючи двадцять п'ятим серпнем, ми можемо охопити понад тринадцять тисяч дітей. Якщо ми того року мали чотири з половиною тисячі до п'ять тисяч, то цього року набагато більше, тому що активізувалися як керівники закладів освіти, так і місцеві органи управління всіх гілок для того, щоб літній відпочинок організувати для наших учнів, тому що вони цього заслуговують.
Як зазначила Мар'яна Марусинець, впродовж канікул для обдарованих школярів діють літні школи і університети, які започаткували торік. Також вона наголосила у перспективі створення аналогічних зимових шкіл на канікулах, адже це можливість додаткового розвитку і набуття знань для учнів. Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Звинувачують начальника одного з управлінь Ужгородської міськради. Обвинувачений налагодив протиправний механізм зміни цільового призначення землі колишнього промислового підприємства. Це давало змогу власнику створити умови для її вигідної реалізації в майбутньому. Йдеться про ділянку на Слов'янській набережній в Ужгороді. Посадовець вніс неправдиві відомості до ряду документів при розробленні містобудівної документації. Такі протиправні дії безпосередньо вплинули на фінансову і ринкову привабливість згаданої земельної ділянки і створили умови для її забудови багатоквартирним будинком.
Закарпатські поліцейські припинили злочинну діяльність групи вже судимих квартирних крадіїв. четвертого липня на лінію сто два надійшло повідомлення від ужгородця, який заявив про крадіжку. З його квартири зникли цінні речі, дороговартісні прикраси і грошові кошти в сумі майже двадцять п'ять тисяч доларів. Зловмисники добре вивчили режим дня господарів та за їх відсутності шляхом підбору ключа проникли до квартири. Співробітники кримінальної поліції ГУ Н П Закарпаття встановили особи зловмисників. Двоє раніше судимих за майнові злочини жителі Львівської області віком сорока п'яти і сорока двох років. Останній – уродженець Російської Федерації. Оперативники зафіксували рух осіб неподалік будинків потерпілих за день до вчинення злочинів. Для конспірації фігуранти рухалися на відстані один від одного. Заздалегідь продуманою схемою одразу після вчинення крадіжки підозрювані покидали межі регіону потягом, спеціально не використовуючи автомобілі. Закарпатські оперативники за силової підтримки роти поліції особливого призначення вже наступного ранку після вчинення злочину затримали обох зловмисників в одному із сіл Львівщини. Їх помістили до ізолятора тимчасового тримання. Прикордонна авіація фіксує на Закарпатті незаконні вирубки, видобуток, стихійні звалища. В області в рамках здійснення посиленої охорони держрубежу прикордонники активно залучають відомчу пілотовану та безпілотну авіацію. Потужні оптичні і тепловізійні камери прикордонних літаків і гелікоптерів допомагають ефективно виявляти контрабандистів, порушників кордону, особливо на важкодоступних ділянках. Так, у другому кварталі цього року під час повітряного моніторингу ділянки відповідальності Мукачівського прикордонного загону відомча авіація виявила майже три десятки ймовірних порушень природоохоронного законодавства, десять стихійних сміттєзвалищ, сім випадків можливих незаконних вирубок деревини та одинадцять випадків можливого нелегального видобутку піщано-гравійної суміші. Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу в складському приміщенні. Подія сталася в селі Баранинці на Ужгородщині. Осередок пожежі виявили охоронці та одразу повідомили рятувальників. Для ліквідації займання до місця направили дві одиниці техніки та особовий склад третьої державної пожежно-рятувальної частини Ужгорода. Менше ніж за півгодини бійці Де Ес Ен Ес загасили пожежу на площі п'ятдесяти квадратних метрів. Вогонь знищив чотири тонни вугілля, паперові пакети для пакування і піддони, а також закопчені стіни та стелю в сусідніх приміщеннях. Щорічно в першу неділю липня в Україні відзначають День військ протиповітряної оборони. В умовах сьогодення це свято набуло особливого значення. Тож для підтримки військових в селі Поляна на Мукачівщині організували турнір з міні-футболу серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого — сімнадцятого року народження і молодших.
Це свято, яке сьогодні отримала Поляна, бо це дійсно свято, спортивне свято для нашої малечі. Хоч зараз, бачите, літні канікули, але дітки дуже активні, щоб ви розуміли, що це поле тут пустим ніколи не буває. І це вдалося зробити і організувати З нагоди Дня е, протиповітряних сил України.
За першість у турнірі змагалися збірні Полянської, Мукачівської та Свалявської тергромад. Всього вдалося зібрати десять команд, із них чотири старшої та шість молодшої вікової категорії. Протягом дня дітлахи визначали, хто спритніший у грі та вправніший із м'ячем.
Командна робота важлива для того, щоб, щоб забивати голи, вигравати і бути всіма дружніми.
Головне не водитись і давати паси і думати.
Ми на тренувці пасуємося, розминаємо тобто коліна, всяке таке, щоб гра... файно грати.
Футбольні турніри для дітей надважливі, адже це не лише можливість позмагатися чи здобути перемогу. Перш за все, це новий досвід і пізнання духу конкуренції, зазначають тренери.
Діти дуже задоволені, дуже багато позитивних у них емоцій. Є діточки, які тренуються лише два тижні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, по чотири-п'ять років. І це для них дуже, ну, як кажеться, для будущого заохочуючий турнір.
Дитячий турнір з мініфутболу провели в Полянській тергромаді вперше. По завершенню журі визначили переможців і нагородили всіх учасників. Відтак, серед спортсменів старшої вікової групи почесну бронзу здобула команда «Сускова», друге місце посів футбольний клуб «Поляна» та переможцями стали гравці «Сузір'я» із Сваляви. Серед молодших третє місце здобула команда «Поляни», срібло вибороли гравці Свалявського «Сузір'я» і почесне перше місце у команди Мукачівської ДЮСШ. Закрили турнір виконанням державного гімну України.